Твій хлопець спілкується з колишньою? Дружба з колишньою спілкування – це начебто штовхати труп. Начебто й ворушиться, але вже давно мертвий. Вітаю, з вами практикуючий психолог Людмила Башук. До мене надійшов лист після мого відео такого тексту. Я зараз вам зачитаю. Порадьте, як бути у моїй ситуації. Хлопець спілкується з колишньою. За його словами, він її просто відповідає, не пише перший. Клянеться, що там немає флірту та бла-бла-бла. Випадково вчора побачила повідомлення на телефоні з ім'ям іншої дівчини. У процесі спілкування з'ясувалося, що це його колишня, яка колись хотіла з ним стосунків, але він сказав ні. Потім я згадала, що він мені про неї ще до наших стосунків розповідав, що ми з нею зловились, погулялись і розбіглися. Я не даю їй жодних надій і не хочу до неї повертатися. Це було 1,5 роки тому, майже два. Потім він про неї періодично нагадував, як про колишню. А коли ми вже почали з ним зустрічатись, у нас все серйозно, він дбайливий, уважний, чимало робить для мене, серйозно налаштований. Але виходить, минуло 2 роки, а він все ще з нею спілкується. І я відчуваю, що вже не можу спокійно отак бути з ним. Ще вона залишається в місті, в яке він не збирається повертатися, але все одно на зв'язку з нею. І поки ми йшли, і я казала, що так не можу, він зупинився і сказав: так, все, дивись, давай я зараз при тобі занесу її до чорного списку. Хоч вона здивується, навіщо я її заніс. Я сказала, не треба. Все одно, якщо занесе, потім може нишком відновити. Коротше, я не знаю, що тепер робити. Довіра зникла. Ще коли ми йшли сьогодні, я була пригнічена, дивлюся, а він усміхається. Я кажу, чому посміхаєшся? Він на кшталт настрій гарний, подивися, яка краса навколо. Йому що, це все приємно? Йому що, це все приємно? Дивись відео, і ти дізнаєшся, що потрібно для того, щоб твій хлопець перестав спілкуватися з колишньою. Уяви, починаєш зустрічатися з хлопцем, а потім усвідомлюєш, що у ваших відносинах з'являється хтось третій, тому що хлопець спілкується з колишньою. Питання колишньої дівчини, з якою він продовжує спілкуватися взагалі, може бути відкритим роки. Зараз у твоєму листі ти ревнуєш або не довіряєш своєму хлопцю, тобі прикро, що твій хлопець не забуває колишню дівчину, не викреслює її з своєї пам'яті, взагалі свого життя.
І, зрозуміло, перші емоції після переписки. З іншою, у багатьох дівчат таких це гнів, ревнощі, тобто йде посягання на моє щось особисте. Ненависть до хлопця та до суперниці, злість, агресія, зрада. Хочеться взагалі сильно кричати від образи, закотити такий серйозний скандал всесвітнього значення. Але що скажу, не варто поспішати. Насамперед, сядьте та заспокойтеся. Подумайте і дайте відповідь на непрості для вас цей момент питання. Наскільки хороші ваші стосунки? Чи готові щось змінити у цих стосунках? Чи будете боротися за спільне життя? І чи здатні в цій ситуації зробити розумні кроки? Чи готові ви самі змінюватися? Що вас поєднує з цим хлопцем чи чоловіком? І дуже важливо з'ясувати для себе, чому вони спілкуються. Що зараз пов'язує цих двох людей? І просто сісти спокійно поговорити. Без претензій, без пред'яв, просто сісти і поговорити. Головне не починати розмову з претензій. Або взагалі, що неприпустимо в цій ситуації, це емоційний тиск. Спробуйте запитати, що таке важливе в їхніх відносинах, що він досі їх підтримує. Для початку потрібно зрозуміти причину спілкування, а уже потім приймати серйозне рішення щодо цієї ситуації. Якщо хлопець спілкується зі своєю колишньою дівчиною, то тобі спадає на думку тільки одне. Він усіми силами хоче її повернути. Ну, давай подивимося, що насправді може стояти за цим бажанням. Да? Тобто нам важливо з'ясувати причину. Він намагається їй щось довести. Ця ситуація властива у тому випадку, якщо ця дівчина була морально чи емоційно сильнішою за цього хлопця. Ну, він ніби каже їй, що він знайшов ту єдину, яка його оцінила. Друге, що може бути, цей хлопець в такий спосіб підвищує свою власну самооцінку. Ну, ще пак. Адже він опинився в центрі уваги. Ну, інакше я б такі стосунки назвала дві жертви на одному повідку. Він і з вами не розлучається, і намагається щось отримати. Не обов'язково це секс. Він може отримати емоції, підтримку від колишньої, дружбу.
Все виникає через невпевненість кожної із жінки в цих стосунках. І що важливо? Для тебе важливо, що ти хочеш в цій ситуації. Взагалі, що скажу, з погляду психології, спілкування між колишніми чоловіком, жінкою, хлопцем, дівчиною не є нормальним явищем. Про що це говорить? Це говорить про незавершені стосунки, про незавершені відносини з цією людиною. Це заважає розвитку відносин із нинішньою половинкою і створює любовний трикутник. Єдиний спосіб вирішити цей складний конфлікт – чесно сісти і порозумітися з коханим. Відкрию вам один секрет. Серед психологів є така думка, що чоловік з жінкою веде себе так, як вона дозволяє. Один і той самий чоловік з різними жінками веде себе по-різному. І в моїй практиці був такий цікавий випадок. Один і той же чоловік першу дружину ображав і не поважав, а другу дуже любить і взагалі ставиться до неї як до королеви. Тобто чоловік веде жінкою так, як вона дозволяє. Чому ж хлопець спілкується з колишньою? Тут ще є, скажу, проблема особистісних меж. Саме особистісних меж дівчини. Якщо людина не вміє ставити межі зі своїми близькими, да не тільки з близькими, а й з дальніми людьми, то тоді в цій ситуації важливо звернутися до психолога і завдяки спеціальним психологічним інструментам навчитись ставити межі. Поясню, коротко поясню. Наприклад, у твоїй ситуації хлопець не хоче тебе втрачати, оскільки він, судячи з листа, запропонував заблокувати, да, занести в чорний список цю дівчину. І давайте порівняємо ці дві ситуації з позиції жертви і з позиції впевненої людини. Ну, що скаже жертва? Ні, не потрібно. Все одно ж можна розблокувати. Ну, можна ж його розблокувати. Що ми бачимо в цій ситуації? Включається життєвий сценарій родом з дитинства. В цій ситуації знову ж, що потрібно? Робота з психологом над життєвим сценарієм. Переможець з точки зору переможця в цій ситуації. Ну, так, заблокуй. Мені неприємно, що ти спілкуєшся зі своєю колишньою. Я взагалі в такій ситуації втрачаю довіру до тебе і не хочу взагалі інвестувати свої власні емоції в твої стосунки з колишньою.
Я не хочу інвестувати. Ви самі обираєте, в що ви інвестуєте свої власні емоції. І коли ти визначишся, з ким хочеш бути, телефонуй. Щодо колишніх стосунків скажу одне. Краще плюгавий кінець, ніж нескінченна плюгавість.